Я вас вітаю. Як ви думаєте, куди ведуть ці двері? Вони відкривають світ Івано-Франківська. Тут ми з Світланою, моєю дружиною, познайомилися з такою цікавою людиною, яка вже кілька років відновлює двері. І вже більше 40 таких дверей по Івано-Франківську вона з своїми однодумцями дала нове життя. І от ця людина погодилася провести нам зі Світланою екскурсію через двері.
Марія Козакевич, ну, фея дверей. <laughs> Або деколи, що мені дуже приємно, називає, що мене берегиня Франківська. Ну, от, сподіваюся, що заслужено, бо <laughs> люблю дуже своє місто, багато чого вдалося нам зробити.
Та безумовно.
І сьогодні будемо відкривати з вами, відкриваючи двері, відкривати Франківськ.
Давайте.
От, оцей наш друг маскарончик. Ну, от такий дерев'яний цікавий. У нас буквально кілька таких дверей є, що збереглася ще так.
Оце він? Оце маскарончик?
Маскарон, взагалі ліпне обличчя навіть на фасадах будівель називається маскарон. Легко запам'ятати, бо маска. Але у мене коли на екскурсіях бувають діти, то вони ж обзивають там вже і макарон, і макарунс, як вже тільки його <laughs> не обзивали, але тим не менше. Тут у нас під ногами плитка ще старовинна, але я вам хочу, щоб ми піднялися на другий поверх, показати ще цікавішу. От, будемо так потрошки якісь цікаві елементи. Не тільки про двері, бо місто багато має чого цікавого показати. От тут піднімаємося по сходинках. Ну, це вже така сучасна картина. Ось, а тут нас зверху зустрічає так званий скляний літак. Він тут насправді доволі простенький, у нас є ще такі вичурніші, там уявіть собі, коли справді закруглені сходи, і така як мушля, ніби піднімаєшся до гори, такий красивий круглий скляний дах. Для чого їх робили, коли був під'їзд, в якому немає, грубо кажучи, вікон в стінах, робили вікно в стелі, для того, щоб світло природне могло потрапляти всередину. І тут нас зустрічає плитка. Називається вона метлахська плитка. Вона є в багатьох, насправді, містах старовинних. Справа в тому, що в мене навіть є такий колажик, я з собою взяла листівку показати. Тут у нас є міста різні є.
Це якась як іспанська.
Ні, не іспанська, це назва сама походить від німецького міста Метлах. Ну, каже, що десь звідтіля почали виробництво, хоча коріння десь взагалі до арабських країн аж тягнеться. Вона була дуже популярна в кінці 19-го, початку 20-го століття. Вона дуже міцна, ну, тобто, справді бачите, якщо їй там більше 100 років, вона доволі непогано збереглася. Ну, тут, мабуть, щось дуже таке було активне, що мусили <laughs> Її замінити. Вона не відцвітає, не змінює свого кольору за роки, вона не слизька, коли мокро. Плюс вона буває дуже різна. Ось тут такий невеличкий колаж. Це ті плитки, які у нас є у місті. Тобто можна викладати різноманітні візерунки. Вона так навіть називається килим або англійською tiles. Тобто є серединка, по периметру такий бордюрчик. І за рахунок того, що різні візерунки, різні кольори, ти собі під свій смак і стиль можеш будь-що підібрати. Вона справді до наших днів виготовляється. Ми навіть коли робили вдома ремонт, років, мабуть, 10 тому, я вперше скажу, що така, давай хоч маленький кусок, вона така дорога зараза. Я кажу, хоч маленький в коридорі поставимо, тому що я кажу, оце ту, що ми правнукам лишимо, вона до правнуків дочекається, бо вона <laughs> добротна. Ну, от, дуже класний приклад, от, власне, того принципу, яким ми послуговуємося в роботі. Називається це принцип правдивої реставрації. Що це означає? Розуміємо, що двері там за 100 років, їм там зверху бачимо з 1908 року, вони багато чого в своєму житті пережили. Так, і я завжди порівнюю, там, коли діти кажуть, ой, а може краще нові поставити двері, для чого нам ті старі берегти? І я от все заморочилась, думаю, ну треба ж якось їм то пояснити, щоб дійсно вони це відчули і в чому важливість цієї спадщини. І ми навіть зараз, коли розмальовку зробили, то там теж так докладно, доступно для дітей, ось чому це важливо. І я завжди порівнюю як з старшими людьми. От кажу, у вас є дідусі, бабусі, от вони ж якісь вам цікаві історії розказують. Це наша нематеріальна спадщина, так як колись вони жили, яке в них було дитинство. І є якісь речі, які вони старовинні теж мають. Оце, власне, та матеріальна спадщина. Та й вони самі вже теж як артефакти так, з минулого. Ми ж теж їх дуже любимо, ми намагаємося продовжити їхнє життя, щоб вони подовше були біля нас. Так само, кажу, і з архітектурними елементами. За них ми треба дбати, щоб вони так само потім радували і наших нащадків. От при реставрації наша яка мета? Повернути історичний вигляд дверей. То, чого не вистачає, от, наприклад, якісь ковані листочки на решітці там, чи квіточки, ми їх можемо доробити, маючи за зразок. А також привести до ладу то, що є збережене. І враховуючи, що ці всі елементи, ці вибоїни, ці всі тріщинки, якісь, вони не дуже впливають на конструктив, на міцність дверей. Але це сліди історії. Якось їх зашпакльовувати, чи ще якісь такі речі немає змісту робити. Але коли, наприклад, є якісь серйозніші, от, наприклад, бачите, біля ручки є вставка. Але що важливо, ми її ніколи не затоновуємо, не підшаманюємо, не зістарюємо, тому що це неправильно, це як обман. Тому це, власне, в цьому принцип правдивої реставрації полягає. Ви підходите до дверей і ви бачите, де старе дерево, а де нова вставка. І дійсно можете от відчути ту історію навіть на дотик, потрогавши, подивившись.
А що там написано Франківськ, який треба зберегти? Що це значить?
Так, значить, дивіться, є у нас ось така зверху сіренька старовинна табличка. Вона на всіх дверях польського і австрійського періоду у нас в місті є.
Що це означає? Як кажуть краєзнавці, це інвентаризаційні номери для страховиків і пожежників. І от коли ми при реставрації почали ці таблички всюди зустрічати, ми їх тепер гарно відчищаємо, вішаємо потім на місце після реставрації. Нам прийшла ідея в голову, чому би не зробити табличку для ініціативи. Ініціатива в нас громадська, і от ми тут дійсно бачимо напис «Франківськ, який треба берегти», і наш логотип. Що він означає? От покажу, в мене є роздруківка. Власне, історія міста, вона починалася з будівництва ідеальної фортеці часів Ренесансу. Не так все просто. І от коли цю фортецю спочатку вона мала ось такий цікавий вигляд, як, не знаю, зірочка, квіточка, черепашка, діти часто дуже кажуть. Потім вона, знову ж таки, це ідеальність, бачите, така форма. І потім вона трошки збільшилась і утворилася ось така форма. Це діти мої жартують, чудик такий.
Булава.
<laughs> Булава. Ось, і вона зображена якраз у нас на логотипі, який зміст ми закладали. Якщо колись мешканці, які жили в фортеці, фортеця їх всередині захищала, тепер ми, як сучасні вже мешканці, майже як лицарі, на щиті тримаємо нашу фортецю як символ історії, старовини і спадщини, і ми маємо її захищати. Тому вона у нас на логотипі. А от поруч ще одна табличка, вона не на всіх є дверях. У нас є, ви знаєте, такий унікальний громадський ресторан «Урбан 100». Я теж маю честь і радість бути його співзасновницею. Засновували його 100 українців, не тільки франківчан, і 80% прибутку йде на корисні для міста проекти. От там з 41 дверей, які ми зараз вже відреставрували в Франківську, 11 – це завдяки фінансуванню Урбана. Тому тут теж табличка є. Чим цікавіші ці двері? Зверніть увагу, наскільки вони шероховаті. Вони були теж дуже в поганому стані, коли ми їх брали на реставрацію. Вони ж і хвойні, хвоя не така міцна, як дуб, вони от, ну, життя їх так трохи потріпало. І дуже класно, коли оця структура дерева, вона після реставрації видно. Тобто ми їх не робимо ідеальними. Ви по них можете дійсно побачити, що це старовинні двері. Це будівля 1880-х років. Дуже такий красивий тут тюльпанчик, і ми його навіть повторили, ручку відновлювали, бо вона була втрачена. Деякі частини приходилося взагалі забирати, тому що було дуже пошкоджено, наприклад, низ. Дощ, сніг, воно відмокає, відсиріває, воно просто потім в руках кришиться. І ти ту частину маєш поміняти, тому що двері мають бути міцні, це ж наші сторожі. Вони не тільки старожили міста, вони не тільки свідки історії, вони ще й наші охоронці і захисники. Тому мають бути міцними. І тут добре видно, що та частина, яка поміняна, бачите, вона не така шершава, вона гладенька. Оце нова частина, навіть під фарбою видно. І ця частина так само. Це називається елемент притворна планка. І от зверху. Це старе, а то нове.
А не було противників? Для чого нам це старе, якщо краще нове, міцне, броньоване поставити?
Ой. Спочатку, в 16-му році, коли ми тільки почали, були такі, значить, це зараз процитую: старе дрантя, дрова <laughs> і так далі, і так далі. Ну, не було такої просто цінності. Сама реставрація — це щось таке було взагалі незрозуміле. Людей прийшлось до цього потрошки привчати і цієї культури бережного ставлення її виховувати. От зараз ми йдемо по місту, ви кажете, ті двері. Я кажу, то не ми реставрували, то не ми, тому що це вже люди самі цього хочуть. Це вулиця Шевченка.
В Івано-Франківську, на якій колись відбулася така сумнозвісна подія, в нас як називають її мармулядова пожежа, коли одна панянка в себе в дворі варила мармуляду, тобто варення, була трошки, видно, замріяна, задумана та панянка. І вогнище з цього, жаринка з цього вогнища потрапила на сусідні будинки. Таким чином, третина міста фактично згоріла, включно з міською ратушею. От оці двері, вони вже після звідти Фелікс Австрія.
Це не звідти Фелікс Австрія сюжетик взяти.
Більше того, зараз ми зайдемо з вами в цей красивий під'їзд, де ми теж двері відреставрували. Там на мармурі є напис «Роботи виконані Мар'яном Антонюком». Хто це такий? Це скульптор, який фактично став прототипом головного героя в романі Софії Андрухович, яка, до речі, теж в дитинстві її пройшло на вулиці Шевченка. І ми знаємо, що там головний чоловічий персонаж – це скульптор. Він і в книжці розповідається, і в фільмі теж знятий, і актор, який грає, теж Роман Луцький, він теж з Франківська цю роль. Так ось цей скульптор, він був відомий тим, що робив скульптури. І на будівлях красивих, і такі надмогильні надгробки так само. І цю історію ми читаємо тепер і в книжці, тому що Софія перед тим, як писати роман, вона дуже багато вивчала, власне, історію в архівах міста. І є дуже багато будівель, які описи і в книжці, і реально ти підходиш, читаєш, і ти бачиш цю будівлю перед собою. Тобто, фактично, Івано-Франківськ, який тоді називався Станиславовом, є одним з героїв і книжки, і кіно. От уявіть собі, що вони були фактично ось такі дуже схожі, як оці. От такого, як я кажу, вибачте, коричневого кольору, какашного замальовані. Це така традиційна радянська фарба. І коли ти знімаєш цю фарбу, виявляється, що під нею можуть бути дуже круті речі. Ось, наприклад, як в цих і в цих металевих дверях ми під фарбою знайшли латунні і мідні вставки. Уявляєте, як круто? Тобто це дуже дороговартісна, коштовна річ на той період була. От з цими дверима, знову ж таки, ми навіть не очікували під фарбою автентичні латунні елементи. І коли ми зайдемо всередину, то ми навіть побачимо табличку, теж латунну, з прізвищем автора.
Так це не копія, це справжнє.
Це справжнє, звісно. Тут з нового тільки ось ця от розетка. Значить, ми її знайшли тільки на от верхній частинці кусочок, а всюди решта вона була втрачена. Ну, видно, якийсь там, не знаю, хтось полював за кольоровими металами, знищили. Але завдяки тому шматочку нам вдалося зрозуміти, що було тут раніше. Ми їх просто відновили. Все решта, це все старовинне. 1900 рік. Ось бачите, при вході ми бачимо це тераса, яке я вам вже розповідала, що в нас є і олені, і фазани, і дракони, і пальми з лимонами. Ось то. А це такий простенький доволі, коли тільки дата. І от ось це я вам розповідала роботи, виконані Мар'яном Антонюком. Прототип головного героя в і фільмі, і в романі Софії Андрухович «Фелікс Австрія». А ось тут інша табличка цікава. Роботи виконані тут Петро Ярошевський, слюсарня Станіславів. От історична власне назва. Це коваль, який теж колись зробив ці двері. І ми їх зустрічаємо. Доброго дня. На декількох наших красивих дверях металевих, які ми відреставрували.
Це одна з меценаток.
Так, дякую.
Скромно пробігає.
Ми тут ці двері просто відновилися повністю, бо вони були дуже в жахливому стані.
Але ж це просто вже як пам'ятник архітектури.
Воно так і є.
Ну так, так. Це перший вітраж.
А вітражі теж, чи це вже новітні?
Це старовинні теж.
Це старовинні, це первинні такі.
Ну, це початок ХХ століття, і риси на той період були дуже популярні. Але взагалі самі вітражі, на жаль, мало де збереглися, тому що все-таки війни і вони, ну, такий крихкий матеріал. Тут просто пощастило, що внутрішні двері, і тому якось
А у вас там всередині це теж автентика?
Ні.
Чи це вже стилізація?
Теперішній ремонт.
А, заглянути не можна.
Та можна, чому?
А це якийсь офіс у вас?
Так, так. Ну, у нас таке, знаєш.
Ух ти. Ну, згідно легенді, правильно? А яка сфера діяльності?
Нотаріус.
Ага, правники.
Правники, так.
Ну все, удачі вам.
Дякую. Дякую.
випадки. Все щасливо. Рада була бачити.
Дякую.
Марія Козакевич настільки цікаво розповідає, що її, по-перше, дуже важко зупинити, по-друге, мені зупинити камеру, то я не знаю, не можу визначити, що першочергове, що другорядне, тому що все дуже важливо. Але та історія, яку ми почули між переходом від одних дверей цікавих до ще більш цікавих дверей, вона взагалі вражає. Справа в тому, що Марія, вона така визнана експертка з наданню другого життя цікавим дверям не лише для Франківська, а фактично для всієї України, тому що слава ця поширюється дуже швидко, зацікавлених людей не так багато, але у кожному місті є десятки дверей, які потребують нашої уваги і продовження життя.
Ці, наприклад, перші двері, які ми встановили вже під час повномасштабного вторгнення. Планували ми їх встановити десь на початку березня, але, ну, самі розумієте, не склалося. І вже десь травень місяць телефонує мені столяр, який пішов теж добровольцем захищати, і каже: Марічка, раз на ці двері готові, раз Франківську більш-менш зараз спокійно, каже, давай ми все-таки їх як такий певний символ теж стійкості, ми їх встановимо, так, щоб і людей підтримати, і показати, що... Він каже, навіть так цікаво, каже, за що ж ми воюємо? Це як та історія з Черчиллем, що культура, бюджетна культура, таке саме тут каже, за що ж ми воюємо? За те, щоб мати право зберігати своє коріння, свою самоідентифікацію. Каже, ну це частина історії, давай поставимо. Ми їх поставили.
Тут така гілочка.
Так.
Красиві, зелені такі решітки, воно так теж гарно, тут поруч ці липи зелені, воно дуже гарно.
Не просто решітки, а такі от.
А там ковка, бачите, такі красиві круги такі всередині в під'їзді видно, сходи.
Ага, так це в такому ж стилі все
Так.
Ну, Світ, ти могла подумати, що двері настільки красномовні?
Можуть зацікавити, так?
Це як книжка, тільки її треба вміти читати.
Книжку. Так, абсолютно.
Ходіть, тепер вам покажу ще дуже цікавий випадок, коли двері ми не реставрували, а відновлювали. Тобто вони були втрачені, але ми знайшли стару фотографію. Ну, це двері, як я кажу, мабуть, будуть в кожному альбомі франківчанина.
Тобто на порожньому місці знову з'явилася копія, так скажемо.
Так, знову з'явилася копія, але згідно архітектурного того історичного зразка. От, і вони дуже красиві, дуже популярні, біля них багато фотографуються, в тому числі навіть на весіллях.
О.
Все, можете казати вау. <laughs> Час для вау.
Так.
Після Другої світової війни десь рідні двері дістали ноги і пропали звідси. І встановили десь там 50-ті роки ось ці металеві, коричневі, та просто така красота в лапках.
Якийсь сейф. А оце все, що було від первинного, так?
А це нічого не лише, це тільки фотографія.
Ну, фотографія.
Так, ми знайшли кілька фотографій, і згідно тих фотографій просто повністю їх, тобто років 70-80 стояли ці, потім же ж вулиця стала ця пішохідна, воно так дуже вже почало кидатися в очі, страхіттячко це. От, і нам вдалося відновити. Причому зверніть увагу, яке красиве всередині оце скло, воно називається фацетоване. Фацет – це коли по периметру такі є от скоси, і вони дуже красиво виглядають, коли сонце світить, переливаються просто всіма кольорами веселки, сонячні зайчики. Така розкіш. Тінь теж переливається все. Дуже класно виглядають.
Кажуть, якщо зустрічаєш молодя, такий сонячний день осінній, це на щастя. Ну, в першу чергу, молодій родині. От ми зустріли таких в центрі Франківська Олександр і Олександр, і красуня Катерина.
Катерина.
Ми вам бажаємо довгих, щасливих років життя. Моя родина, весь мій YouTube канал, всі. А вас як звати? Аня. Аня робить фотосесію, і мені сказали, що біля цих дверей, оцих білих, всі молодята фотографують. Тому що це вже знакове місце у вас стало.
Для фотографів це круто, бо це Це такі цілі фотозони, справді дуже красиві, вони про історію міста, тобто починається у людей, відкривають вони двері в молоде своє життя подружнє <laughs> і фотографуються біля дверей.
І в такому, да, в такому.
Так, але
А ви їх якось номеруєте? Це які двері?
ой, це були перші металеві, це історичні для мене двері, бо саме металеві були перші. А тепер подивіться, як вони виглядали до, і чи хтось би хотів біля них сфотографуватися до. От які страшні, бачите, обклеєні оголошення, обмальовані графіті, пообламані ці красиві ковані листочки, низ повністю проржавілий, корозія, там все в дірках, підперті цеглою, бо вони так вже на бочок хотіли, знаєте, прилягти. От, купи не трималися. І от тут прийшлося зробити, дуже добре видно, вставки нові, бачите, навіть шви видно. Де нові, оно, я так тінь трошки, щоб було видно.
Ага.
Оце новий метал, тому що тут вже навіть не було що реставрувати. А це вже старе. Поріг теж новий. Я тут дуже люблю пити каву, бо таке місце дуже атмосферне. І завжди в мене є гарна компанія. І двері, і пані Наталія Кобринська, це засновниця феміністичного руху в Україні. От, дуже крута історія.
Вона теж ваша?
Де ж наша, бачите, є наш логотип. Кілька років теж ми її поставили. В 1884 році перші збори першої жіночої організації в Україні відбулися ось у нас тут на площі ринок Івано-Франківську. Тоді місто називалося Станиславове. І Наталія Кобринська засновниця цієї першої організації. Ну, це кінець 19 століття. Жінки вирішили поборотися за рівні права з чоловіками. Бо от як я кажу, що люблю тут каву попити, жінка в той час не могла сама піти випити елементарно кави без чоловічого супроводу. Не могла отримати достойну освіту, працювати, тобто реалізувати себе якось в культурному, політичному, суспільному житті міста. І я завжди жартую, що якби не заслуги цих відважних панянок, а ми так і написали, що всім відважним жінкам присвячується, сиділа би теж я дома, варила борщі, бавила дітей, і були б всі франківські двері не відреставровані, тому що громадською діяльністю я займатися би не могла. Кому було би добре.
Угу.
<laughs> Тому дуже дякуємо пані Кобринській.
А що про ці двері? Ось вони на розмальовці є.
На розмальовці, так, це наше нещодавне моє таке дуже очікуване, дуже бажане дітище, тому що дуже важливо, власне, привчати любити і поважати місто з самого малку. І ось ми вирішили зробити таке інтерактивне видання, де можна розмальовувати, розв'язувати різні інтерактивні завдання, є там цікаві наліпки. От можемо погортати і подивитися.
Ось, наприклад, ця розмальовка належить, і ти пишеш своє ім'я. Тут коротко і в дуже доступній формі розповідаємо, що ж таке спадщина, що таке пам'ятки, чому важливе для нас коріння, що таке історична пам'ять.
Так це й дорослі можуть розмальовувати.
І дорослі, звичайно, що через дітей ми ще й трошки на дорослих впливаємо.
Це
Різні архітектурні елементи, як вони називаються, чому важливо їх берегти. Про реставрацію, хто ж займається реставрацією і чому це так цінно. Можна порозмальовувати, можна повирішити різні завдання, домалювати ратушу. А от тут десь трошки далі є, наприклад, у нас от красива плитка, яка всередині в будинках є. Так, а тут є у нас рецепти Дар'ї Цвек, яка кілька років мешкала в Івано-Франківську. Ось тут можна...
кілька років чи все життя?
Ой, кілька десятків навіть років.
Так.
Ось тут, наприклад, у нас листівку можна так зігнути, зробити. А це справжній квест, бо в місті є багато цікавих ліпних елементів. Ось тут всякі різні і бджоли, і орли, і навіть риби, ось такий сом в мушлі, і різні маскарони, каріатиди. Ти можеш прогулятися містом і познаходити цих всіх оленів, жабок, змійок. І коли в кінці ти вже розв'язав усі завдання, можна такі зробити собі наліпки, десь теж понаклеювати красиві. І з дверима, ось тут зараз впізнаєте. Ось, бачите, наші красиві сині двері. Казкова вежа дитячої бібліотеки. Тут теж ми відновлювали віконечка. Ось, тобто дітки заходять в бібліотеку, і така краса. Вона до війни ще навіть підсвічувалася зсередини, справді казково виглядала.
Ось такий він Франківськ, тут нічого не вигадано. І ця історія з дверима – це маркер того, що місто дихає, місто живе, місто розвивається. І це приклад для всієї України, навіть для тих регіонів, де, на жаль, усе знищено. Тому що вже є зразочок, референс, яким стануть наші відновлені міста. І про це вже треба мріяти. І є люди, які допоможуть. Марія допоможе, франківці допоможуть, львів'яни, кияни, всі ми. Я дуже радий сьогоднішній мандрівці і хочу, щоб усі, хто нас зараз бачить, вірили, що добро перемагає, краса перемагає. Давайте це все бачити, відчувати і не забувати.